Devant toi, mon cœur se serre. Devant toi.
Доброго вечора, ми з України. Привіт, друзі! Усі ви знаєте, що осінь – це така чарівна пора, коли хочеться сісти у затишному кафе, випити чашечку гарячої кави чи какао і просто насолодитися цим моментом. А щоб доповнити усю цю картину, варто приготувати мега-шоколадний пиріг брауні. Сьогодні я познайомлю вас із ним, і тож давайте розпочнемо готувати. Збиваємо вершкове масло кімнатної температури до пишності. Це у вас може зайняти дві хвилини. Коли масло посвітлішало, додаємо тростинний цукор та звичайний цукор і продовжимо збивати на тій же швидкості до об'єднання усіх інгредієнтів. Наступним продуктом, який ми будемо додавати, це три яйця. Їх ми ставимо у мікрохвильовку буквально на десять секунд трішки підігрітися, щоб вони стали теплими, і також об'єднуємо їх із масляно-цукровою сумішшю. Настав час додавати сухі інгредієнти. Перемішуємо какао із борошном та просіємо все це через сито. Адже какао – це жирний продукт, і щоб запобігти грудочкам, ми, власне, проходимося через сито, щоб наша маса була однорідною. Невелику частину я замінила керобом, це натуральний замінник какао-порошка, який є набагато кориснішим та не такий калорійний. Перемішуємо тісто за допомогою вінчика або лопатки. Зараз будемо додавати смородину або будь-яку іншу ягоду за вашим смаком. Ми використовуємо саме заморожені ягоди. Чому? Як тільки свіжа ягода потрапить до духової печі, вона одразу почне пускати свій сік, і у результаті ми отримаємо неприємно мокрий і такий наче сирий брауні. А якщо ми будемо брати заморожену ягоду, то вона просто не встигне пустити свій сік, а брауні вже почне пропікатися і увесь цей сік збережеться у самій ягоді. І саме тоді у нас вийде просто ідеальна консистенція брауні. Додаємо наші ягідки та хутко-хутко перемішуємо. Перекладаємо брауні у будь-яку форму, підрівнюємо його та відправляємо у розігріту до ста сімдесяти градусів духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готовність можна перевірити за сухою шпажкою. Ось мій брауні вже готовий, він вийшов просто неймовірним, і зараз, після того як він охолов, його вже можна розрізати на частини. Якщо будете його розрізати ще теплим, то він почне дуже сильно кришитися. Отож, сьогодні ми навчилися готувати ось такий смачнющий пиріг. Напишіть у коментарях, чи вам сподобалось це відео, також поставте йому лайк та підпишіться на мій канал, щоб не пропускати вихід нових рецептів. Дякую вам усім за увагу, все буде Україна і до нових зустрічей!